Фране Селака називають найвезучішою людиною на планеті. Все тому, що йому дивом вдавалося вибиратися з безлічі колотнеч. Він падав з літака, потрапляв у Д Т П, висів на краю урвища, тримаючись за одне дерево, ледь не потонув у крижаній річці. І це ще не все. І після всіх нещасть йому вдалося зірвати джекпот на мільйон доларів. Народився Селак тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року в Югославії. Його поява на світ була екстремальною. Мати народила його в човні під час риболовлі батька. Маля з народження було слабким і болючим. У лікарні взагалі сказали, що його вже не врятувати, але мати не збиралася здаватися. Всупереч словам лікарів, хлопчик швидко почав рости і міцніти. Але це, мабуть, був лише початок. Уперше він подивився смерті у вічі в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, коли їхав поїздом і той зійшов з рейок, впав у річку з крижаною водою. Тоді загинуло сімнадцять осіб, але Фране вибрався, відбувшись переломом руки та переохолодженням. Другий випадок стався тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Це було під час польоту літаком. Внаслідок раптового відкриття аварійних дверей випали з літака та загинули дев'ятнадцять осіб, але Селак дивом приземлився на копицю сіна. У нього залишилися лише незначні подряпини та легкий шок. Третій випадок відбувся тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. Фране Селаку вдалося вибратися з річки, в яку впав автобус, у якому він їхав. Він отримав лише легкі поранення, а чотири супутники тоді загинули. У четверте сталося у тисяча дев'ятсот сімдесятому році під час подорожі на авто. Машина несподівано спалахує внаслідок потрапляння бензину на розпечений двигун. Фране, ще не встигнувши вибратися, спостерігає, як вибухає його автомобіль. П'ята подія у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, знову пов'язана з авто, але цього разу пожежа вже у салоні, але щасливчик лише втратив свою шевелюру. Шостий раз трапився у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, його збиває автобус. Фране відбувся лише забоями та синцями. Сьомий випадок був у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Він їхав машиною і побачив вантажівку, яка мчала на нього. Фране Селак різко звертає, пробиває огорожу та зависає на краю урвища. За секунду до падіння авто він вибирається. Ремінь безпеки не був пристебнутий, що й врятувало йому життя. У дві тисячі третьому році у віці сімдесят три роки Фране купує квиток на лотерею та зриває джекпот більше одного мільйона доларів. Віддавши борги, гроші, що залишилися, витрачає на новий будинок, машину і катер та одружується вп'яте. У дві тисячі десятому році все раніше куплене продає, а виручені гроші роздає друзям, родичам та на благодійність, зі словами, що за гроші щастя не купиш. Я ніколи не думав, що мені пощастить вижити у всіх цих катастрофах. Я ще вперше подумав, що мені не пощастить, і взагалі я завжди вважав, що я невдачливий, коли зі мною постійно трапляються такі речі, розповів Фране. Доживав він свій вік, ведучи економний спосіб життя, а дві тисячі шістнадцятого року у віці вісімдесят сім років помер. Журналісти видання The Daily Telegraph назвали найвезучішою людиною у світі саме хорвата Фране Селака.
Ось така незвичайна історія звичайної людини. А ким ви вважаєте Фране Селака? Найбільшим везунчиком чи найбільшим невдахою? Напишіть про це в коментарях. Якщо сподобалося відео, то оцініть його вподобайкою. Дякуємо за перегляд, до нових зустрічей у нас на каналі.